Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка 2023 року в нашому інтернет-магазині. Це фітнес-браслет Kospet Tank X1 Shadow Black. Спочатку ми оглянемо візуально, як виглядає комплектування, також подивимось, як працює сам фітнес-браслет. В цілому відразу скажу, що це дуже класна модель, як на мене, тому що водонепроникність складає 10 атмосфер або IP69K, що відмічено на самій коробці. Це дозволяє приймати душ та плавати з годинником та не знімати його. В першу чергу давайте глянемо надписи на коробці. Тут вказано, що гарантія 2 роки, але таку гарантію дає сам виробник. Ми, як офіційний дистриб'ютор, надаємо гарантію 1 рік від нашого інтернет-магазину. Тут вказується, що використовується Gorilla Glass, також тут AMOLED-екран, дуже гарно передає він всі кольори. Ну і знову ж таки вказано, що водонепроникність 10 атмосфер. Я хочу замітити, що достатньо важко відкривається коробка, тому я її попередньо відкрив, щоб у нас не було проблем з відкриттям. Якщо подивитися, от перевернути коробочку, тут є також надписи функцій, які присутні в даному фітнес-браслеті. А саме це будильник, відображення погоди, відображення вхідних дзвінків, калькулятор, вимірювання тиску, пульсу, також рахує годинник калорії спалені. Присутній надпис також знову Gorilla Glass, водонепроникність. Є функція Always On Display, тобто дисплей може бути постійно вімкнений. Вказується, що Full Metal Body, тобто корпус металевий, і вказується розмір, вибачте, діаметр циферблата, що це 1,47 AMOLED дисплей. Якщо ще перевернути, ми можемо побачити, що тут вказано, що є спортивні режими, вказано, що до 50 днів в режимі очікування, а в режимі використання годинник може працювати від 10 до 15 днів. Також вказано, що є 70 варіантів спортивних режимів, є швидка зарядка, розумний сон і віддалений контроль через додаток. Якщо відкрити верх самої коробки, тут є достатньо гарний такий надпис Tank X1. Тут присутня інструкція. Присутня інструкція, а також така от карта Kospet. Тут також вказано гарантія 2 роки від виробника і додаткова інформація. Інструкція достатньо інформативна, вона кольорова. На жаль, української мови тут немає.
Є англійська, воно йде з картинками, достатньо доступно все написано. Я думаю, розібратись буде легко. По додатку, який потрібно скачати для підключення до вашого смартфону, то є оригінальний додаток, він називається Kospet Fit. Тобто ви через App Store або Google Play можете скачати даний додаток і без проблем підключити фітнес-браслет до вашого смартфону. Так, далі у нас в комплектацію входить USB-зарядка, блока в комплекті немає. Можете бачити, що тут присутній магніт з одної сторони, з іншої USB-вихід до комп'ютера, ноутбука або павербанка. Сам фітнес-браслет захищений оригінальною плівкою. Зараз я його розкрию. Сам по собі фітнес-браслет невеликого розміру, але за рахунок того, що в нього металевий корпус, це відразу відчувається в руці. І фітнес-браслет виглядає досить стильно і якісно. Є дві кнопки, з правої сторони включення, з лівої сторони переключення спорт-режимів. Ззаду присутні написи, що розроблений дизайн в США. Також вказана модель Tank X1 і водонепроникність 10 атмосфер. Для того, щоб включити, потрібно натиснути і утримувати справа кнопку. Присутня вібрація при включенні. Можете бачити, екран достатньо яскравий. На жаль, моя камера не зовсім передає ту якість зображення, яка в ньому присутня. І я хотів би відмітити дуже багато різних додаткових функцій. Тобто, якщо провести зверху вниз, у нас відкривається налаштування, де ми можемо вказати яскравість, побачити, що заставку можна включити, і багато інших різних функцій. Якщо провести знизу до верху, тут у вас будуть відображатись вхідні повідомлення. Якщо провести зліва направо, можете бачити, що включаються всі функції, які присутні в даному фітнес-браслеті. Їх достатньо багато. Це тренування, текущий стан пульс, рівень кислорода в крові, сон, кров'яний тиск, повідомлення, погода, будильник, музика, частота вдихання, калькулятор, секундомір, таймер, віддалене управління фотокамерою, пошук телефона і самі налаштування. Тобто достатньо великий функціонал даного фітнес-браслету. Якщо ви натиснете кнопку зліва, відкриваються варіанти тренування. Як я вже зазначав, їх тут 70. Тобто кожна людина, я думаю, зможе точно підібрати, що саме їй потрібно.
Екран відкликається дуже швидко, сенсор достатньо якісний. В цілому мені фітнес-браслет дуже подобається. Для того, щоб замінити заставку, посередині екрану натискаєте, утримуєте. І у нас є ось такі варіанти відображення циферблату. Виберемо ось цей. На зап'ясті фітнес-браслет виглядає чудово, він не масивний. Є функція вімкнення екрану від повороту руки. Працює вона коректно і дуже добре. Всім дякую за увагу. Надіюсь, моє відео було інформативне. Я буду вдячний вам за відгуки.